Білгородністровський потребує оновлення. Бажаючих перетворити місто на кшталт Європейської провінції із сучасними новобудовами та зеленими зонами стає надалі все більше треба підтримувати будь-яку ініціативу любого будь громадянина, любого якого который який вкладає свої гроші. Но надо это сделать так, щоб оно имело внешний вид, и потом нам никто не тыкал в глаза, что мы поступили совершенно неправильно. Нещодавно виконком підтримав ініціативу депутата міської ради Миколи Дімова за власні кошти провести реконструкцію скверу імені Рябова, який наразі знаходиться у недоглянутому стані. Технічну допомогу підприємцю надає комунальне підприємство благоустрій. Власне договору про садмісної діяльність ми як балансу утримачі технічну допомогу. Все. а то, що стосується матеріальної бази, це оплачується за рахунок підприємців. Проте така ініціатива не сподобалася групі депутатів, котрі вважають, що реконструкція скверу здійснюється із порушенням чинного законодавства. Об'єктом суперечки стало сім дерев 80-річного віку, які згідно проекту необхідно зрізати, а на їх місці посадити нові. А деякі навіть побачили у цієї справі якісь передвиборчі дії. На прошлих виборах мер один з уважаєми наших депутатів за свої поставив і скамейки. И площадки для детей. Однако у мэра не прошел, Николай Степанович. я думаю, ты тоже не пройдешь. Но вопрос не в этом. Вопрос в том, что я говорю вам конкретно. Мы отправили в прокуратуру запрос на проведение проверки и использование тех средств, которые были собраны. Депутати вимагають негайної перевірки законності дій підприємця та мають намір не давати дозволу на зруб дерев. Інші у свою чергу вважають, що такі непорозуміння виникають через те, що виконавчі служби Білгородністровської міської ради не працюють. Я от сиджу і думаю, робиш плохо, не робиш теж плохо. Починається з того, що, як я раніше говорив, наші служби або не працюють, або не доробляють, або не хочуть працювати. Члени депутатської групи за созідання запропонували провести негайну паспортизацію всіх зелених зон, а вже потім приступати до виконання робіт. Що як стверджує Олександр Македонський, доцільніше робити паралельно із реконструкцією скверу. Як результат, не буде порушено закон, і роботи із оновлення скверу не гальмуватимуться. Вопрос по губінталізації зелених зон города стоїть уже в этом сазиві як мінімум четвертий год. Ми кожний раз повертаємося к цієї теми і кожен раз оставляємо її в тому вигляді, який називається Каворіл. Сам же ініціатор реконструкції скверу запропонував членам депутатської групи вибрати собі зелену зону в місті і привести її до порядку спочатку до кінця, а не заважати йому здійснити добру справу для громади Білгород І Група депутатів, яка сьогодні прийшла. она рассказывает, что как можно сделать для того, чтобы потом было шить. Паспортизация с самого начала каденции шла, что делать инвентаризации, паспортизации всех площадок. Слава Богу, по нашей инициативе проведены спортивные площадки, сегодня паспортизированы или до конца нет, но в крайнем случае инвентаризации не Сегодня приходят к тому, что буду... вы говорят, что знаете, как бы вы ни делали хорошо, это и есть такой пиар-компания. Никакой пиар-компании нет. Я изъявил желание, я делаю. Изъявляете желание, вы, парков, скверов, хватает, заброшенных. Пожалуйста, делайте, я вам буду помогать. Помогать буду. Чем могу по опыту уже. Вы сегодня, господа, группа депутатов, ничего в этом городе не создали. Вы постоянно идете к тому, чтобы все хорошее делать сам. Извините, но это действительно так. Тетяна Бажана, Рулина Квітковська, Бассарабята ТВ.